А київський ранок триває, це третє січня, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Не забувайте про це, можливо, ви пересвяткували і ще не знаєте, в якому ви часі та епосі прокинулися. Ну, зараз у нас буде все ж таки казкова тематика.
Дійсно, ми продовжуємо наші новорічні випуски і раді познайомити вас із Ларисою Бочаровою, фелтинг-майстром. Доброго ранку і, звичайно, вітаємо вас із Новим роком. Пані Ларисо, ну давайте розпочнемо з того, як ви зустріли Новий рік, як взагалі до нього готувалися.
Добрий, добрий ранок. Е, взагалі працюю. Не перестаю працювати, бо для мене це як, як дихання.
Mm.
Не знаю, я без цього не можу.
Тобто оця казка, ви можете це назвати працею, роботою, коли, я не знаю, ну я можу це назвати тим, наче бавитись, тому що все таке кумедне, красиве, цікаве, хочеться помацати.
Та, ну, напевно, я дійсно бавлюсь. Я не працюю, я з ними бавлюсь. Всіми походженням з дитинства я, напевно, ще не набавилась.
Угу.
Давайте розтлумачимо, що таке фелтинг.
Фелтинг.
Фелтинг – це вироби з вовни, з овечої вовни.
Угу.
Це енергетичний матеріал. Чому я його дуже люблю? Тому що м- тваринка не страждає. Це жива, жива енергетика, е, яка мене, не знаю, вона мене заряджає.
Угу. Угу.
І дійсно цю іграшку хочеться взяти, її хочеться гладити, до неї хочеться притулятися. Вона заспокоює просто, власне, своєю енергетикою.
А можна мені цього котика? Мені одразу хочеться його взяти, який прямісінько так виринає з рамочки.
Котика.
Подивіться лише на це маленьке пухнасте диво. Ну, геть як справжнісіньке, можна навіть ближче його взяти. Подивіться, тут як три де, можна сказати, рамка. Ну, це просто щось надзвичайне, і я навіть боюся його пошкодити. Ось тут цікаво запитати саме ось такі фелтинг-іграшки, елементи, які геть як живі. Як за ними треба... Ну, по-перше, давайте розпочнемо, як вони створюються. Так потім вже будемо говорити, як їм давати життя і як за ними доглядати.
Як ви познайомилися з цією методикою?
Ще раніше ми почали, добре.
Я познайомилась п'ять років тому, дивилася в інтернеті, просто іграшки, знаєте, як, ну, буває, попадається щось.
Ага.
Побачила таку іграшку, як кажуть зараз, мі-мі-мі.
Ага.
Ну, надзвичайно мімічне воно, все таке миле.
І я почала придивлятися, з чого ж вона зроблена. Вона не зшита з хутра, вона е, Вона не зліплена, це не глина, це не пластик. Я не зрозуміла, що це за матеріал. І, напевно, вперше я е, зіткнулася з, з таким терміном е, валяння. Потім я вже, вже дізналася, що валяння буває різне. Воно буває сухе і буває мокре.
Чим воно відрізняється?
Е, ну, сухе від мокрого відрізняється водичкою. <laughs>
Вологою, так, рідиною, тобто давань.
Там сухе, там мокре.
Та. Мокре валяння – це е, валянки, в яких ми ходимо, це взуття, це
Логічно.
Ага.
сумки, це одяг, це шляпи, ем, різноманіття, ну, взагалі просто
Ага.
Тобто, фактично, якщо глядач одразу зрозуміє, про що йде мова, валянки ось, банально.
фантазія зашкалює. Так, так.
І з цього робляться ваші іграшки.
Ні, <laughs> вони просто робляться з, з, з такого ж самого матеріалу, з вовни овечої, але техніка взагалі геть інша. Сухе валяння робиться за допомогою спеціальних голочок,
Ого.
Ось і про технологію тепер.
які мають, які мають зазубринки, і за допомогою тих зазубринок вовна втрамбовується, робиться якась така кулька.
Ага. Ага.
Після того вже як скульптор починаєш виліплювати якісь там зморшечки, складочки.
Елемент.
Та. І спочатку все треба збити до, до такого, такого стану, що вона ніби як, ем, як пенопла, пенопласт такий, щоб при натисканні вона не змінювала свою форму.
Ого.
І, і так як я дуже люблю пухнастиків, то після того є інша голочка, яка називається зворотня. І за допомогою тої голочки розпушується іграшка, і в мене народжуються такі пухнастики.
Ну, це кропітка робота, насправді, досить.
Дуже кропітка.
Ось скільки часу витрачається на створення іграшки? Ну, наприклад, так.
Ось на таку лисичку невеличку.
Е, напевно, близько шістнадцяти годин роботи.
Ну, це якщо безперервно.
Угу.
Безперервно, так.
Ну, це загалом так підрахувати.
Так.
Клас.
Ну, це неймовірно, насправді. І тим паче, що, я так розумію, декілька технік існує все ж таки створення іграшок. Тут є і такі більш пухнасті, і, наприклад, як ця жабка.
І жорсткі, і м'які.
До речі, красива вона якось, я її хочу показати нашим глядачам.
Угу. І ось цікаво саме е, зберігання та їхнє існування, тому що ми розуміємо, що ми самі, як діти, нам хочеться помацати.
Яка вона неймовірна.
Якщо буде дитинка, то вона взагалі почне гратися, так?
Так.
І це ж теж може і пошкодити. Отож, як вони можуть взагалі жити, чи їх треба під скло е, покласти, чи треба якось доглядати додатково?
В принципі, це іграшки такі, як я називаю, дорослі, бо е, дітки, вони дійсно вони замацюють, але все одно енергетика шерсті, нічого з нею не зробиш.
Угу.
Дітки дуже люблять ці іграшки. Е, але це інтер'єрні іграшки, е, тобто дійсно вони не під склом, ні, але просто не всі люблять, е, як називають, пилозборники вдома.
Угу, угу.
Ось все одно пилючкою припадає, але е, Звичайною щіточкою можна або пилосо-, пилосмоктувачем можна.
Ну, регуля-, регулярний догляд, дійсно, я думаю, їм надасть довговічне життя.
Так, а, а так це такий громовідвід, е, в хаті, коли приходиш трошечки замучений, і от не, не дивишся на цю іграшку, якщо в тебе появляється посмішка, значить твоя погана енергетика вже відійшла.
Угу.
Можливо, ви підраховували якось, скільки вже було створено ваших робіт іграшкових?
Це неможливо підрахувати, наприклад, ось такі от брошечки сплячі котики.
Ага, ага. Тобто це фактично вже прикраса, це не
Ого!
Це прикраса, так, так.
тільки іграшка, можна собі...
От тільки от таких маленьких я вже зробила, е, більше тисячі штук.
Боже мій! Тобі на чорну красу. Розкішно просто.
Ага, ага. Ну, можна ж стверджувати вірно, що це кожна вона авторська, фактично,
Так.
Ексклюзивна і не схожа одна на одну.
навіть якщо створювати схожі, але вони не будуть однакові.
Вони, та, вони дійсно всі схожі, але кожна з них має свій характер. І дійсно повторити е, неможливо. І навіть от е, я викладаю майстер-класи з тими іграшками і е, питають, а чи не боїтесь, не, не боїтесь, що е, ваше, ну, як вас пере, переплюнуть?
Угу. Відрізнятися?
Ага, будуть копії робити.
А, хтось покращить, так? Хтось зможе...
Так, так. Я, я кажу, попробуйте, бо навіть я не можу повторити свою іграшку, ви таку не зробите.
Угу.
Ми, та, ми, ми всі як художники, в кожного, в кожного є свій характер, свій, свій мазочок, своя е, характеристика, почерк, так.
Спробуйте плагіат так зробити, такого ексклюзиву. Угу. Почерк свій власний, так?
Так.
Е, наскільки ми розуміємо, то багато можна з ваших творінь і придбати, можливо, навіть на замовлення, так, зробити. І дуже цікаво, що замовляють люди. Можливо, хтось навіть хоче там себе у вигляді, там, скажімо, якогось ведмедика чи котика.
О, у вигляді ведмедика чи котика, так, то для мене простіше, бо е, щось е, з людськими обличчями в мене не дуже. В мене казкові е, персонажі появляються деколи.
Я б не сказав би, що не дуже, тому що це розкішно. Можна подивитися цього.
Це, це домовичок, так, це теж такий шедевр, він тримає пальчик, каже, чш, не шуміть.
Боже мій, він ну, геть як справжній. Подивіться.
І ліхтарик в нього чарівний, той ліхтарик має зелений, <laughs> зелений вогник вночі, там фосфорна фарба
Це як наші режисери.
Боже, і воно світиться ще й.
всередині, і він світиться, так.
Надзвичайно. Ну, все ж таки, дійсно, воно створене з вовни, а вовна – це атрибут натуральний саме фауни, живих тваринок, тому саме і тварини найбільш реалістично так виглядають. А хто ось взагалі ті люди, які до вас звертаються? Тому що, ну, це ж не просто якісь діти, мрійники. Ну, ми ось з Сашком такі так брутально сиділи перед нашою розмовою в ефірі, і тут ми це побачили, одразу просто розтанули, чесно скажу, тому що тут не можна бути байдужим.
<laughs> Дякую. Ми дійсно трошечки відійшли від теми, ви питали про замовлення.
Так.
Власне, вже якийсь час я не працюю по замовленню, бо це трошечки обмежує в натхненні, фантазії.
Ага.
Розумієте? Намагаєшся щось зробити. Кожна іграшка, вона має народитися, пройти через тебе.
Ось. І, напевно, мені легше створити самостійно, а потім казати, вибирайте, ось що я маю, ніж
Угу, угу. Тобто, фактично, як такий своєрідний каталог, можна і так сказати.
так.
Так, так, я тут випираюсь якось ті котики і вовчик, бо дуже хочу ось цього вовчика теж подивитися, бо ну, ну це дійсно як справжній.
Бо
Ну, подивіться, я хочу, щоб ми взяли наші оператори та режисери його ближче. Знову ж таки, вони ось ці рамки, вони не дають спокою. Справжня три де-проекція.
На тебе схоже, до речі.
Ну, щось є, дякую, дякую. Я це сприйму як справжній комплімент, тому що а, пані Лариса створює надзвичайні речі, але ну, це ж взагалі традиція якби світова, але при цьому ну, дуже українська, так? Тому що і мотанка, ми знаємо в нашій традиції саме створення, ну зараз модно казати, хендмейд авторських, але тим не менше, що своїми руками, і ви така красива теж і абсолютно українська, аутентична, то можна сказати, що це щось наше саме.
важко сказати, воно розповсюджене по всьому світі. Можливо, просто тільки зараз починає набирати оберти, і майстрів стає більше, і, може, вже така техніка стає більш знайома у нас тут в Україні.
Угу.
Пані Лариса, ви самі зазначили, що ви ще даєте майстер-класи, тобто фактично ви ці знання передаєте.
Так, так. І завжди кажу своїм учням, не бійтеся фантазувати, і якщо ви посміхаєтесь своєму кінцевому результату, значить у вас все вийшло.
А взагалі, яка цікавість ось саме у учнів, як їх стає більше, ви спостерігаєте з кожним місяцем, звертаються до вас, щоб навчитися?
Це важко сказати, що стає більше. Не всі здатні робити кропітку роботу. Це дійсно так на, на любителя. <laughs>
І як бачимо, навіть атрибути Нового року, ну можна по-різному ставитись до цих всіх речей, знаєте, символ Нового року, але тут ну такі просто миленькі є свинки, що теж не можу не взяти і не показати. Боже, рожевенька, вовняна. Теж геть як життя.
Мені пасує.
Так, це як аксесуар, можна ось так його привинтити. Подивіться.
Символ Нового року, так, тим паче майбутнього.
Ну, тобто це як чудовий і декор може бути оселі, і також одягу. Які ще можуть бути елементи, що ви робите, скажімо, саме як аксесуар для зовнішнього вигляду, для луку? Ми побачили ось такі яскраві лисички, що ще є і що може бути, і чи це універсально як для чоловіків, так і для жінок.
Напевно, жінки, вони більш, більш падкі на якісь такі брошечки, щоб себе прикрасити. Ось є ще ось такі брошечки.
Так, передаю. О.
Боже мій, які пташечки.
Божа корівка, так.
І синичка є, і сонечко.
Я собі ось таку світленьку причепив би і був би дуже-дуже мужнім.
Ні, тобі оце пасуватиме.
А, ти хочеш мені бо-, божу корівку, так, причепити?
Ой, чудово.
Ну, це теж нормально, і вона мені, сонечко, пасує під е, мою краватку червоненьку, бо ми продовжуємо святкувати Новий рік.
Боже, як пасує.
А, окрім того, слухайте, ну, такі іграшки, вони свого часу були у заможних людей в Європі, зокрема, у французьких, у дворянських родин, е, принцесу, королев. Але можна сказати, що актуальність такого натурально, вона не втрачається і буде завжди, можна сказати.
Ніколи не втратиться і буде завжди.
А які у вас ще є плани, мрії? Тому що, ну, ви сказали, що зараз ви відійшли від е, роботи на замовлення, так? Тому що, ну, це і благородно, зрештою, у вас, перш за все, як митця, так? Коли навіть там комерція чи якась додаткова вигода стає не такою важливою, як саме творчість, так? Але все ж таки, якщо вам запропонують, можливо, на конвейер це поставити, знаєте, ось тут хтось зараз подивиться нас і скаже, я хочу стати інвестором, ось це створити таку лінійку, скажімо, іграшок таких для дорослих, чи, можливо, там ви самі, зрештою, якось дійдете.
М, Я розумію, про що ви кажете, е, але кожна е, іграшка, вона е, має енергетику. Якщо е, поставити це на потік, це вже не буде тої, тої, м, не знаю, світла того, тої енергії.
Ага. Тобто інший дух вже буде, так?
Навіть так, на-, навіть буває таке, що хочеться зробити багато і хочеться собі по-, д-, помічницю якусь взяти. Але е, не кожну людину я можу запросити, бо те-, це ж, е, т-, теж важлива енергетика людини, яка буде робити цю іграшку. Тому поки що, е, працюю одна, хоча в мене й були помічниці, але не витримують, напевно, темпу.
Угу. Ага, ось така ви дуже е, і відповідальна, так і вимоглива, перш за все, до самої себе. Не відпустимо вас без побажань всім нашим глядачам в новому дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Не бійтеся фантазувати. Будьте, будьте щасливими, будьте спроможніми творити і обов'язково посміхайтеся.
Дуже дякуємо за ці побажання.
Чудові слова.
Лариса Бочарова, фелтинг-майстер, була у нас у гостях, яка подарувала нам справжню іграшкову казку. А «Київський ранок» триває.
Триває дві тисячі дев'ятнадцятий рік.